Так, хлопці. Джинма. Хух, джинма. Джинма, мужики, що вам не так стоїть джинми? Ви собираєтесь взагалі їх купляти? Чи ні? Скажіть мені. Ми вам вже навіть привезли ото з примусовим. Примусове навісне. Так всі просили. Ось, пожалуйста, стоїть. Лялька, конфетка, все як має бути. Циліндри зовнішні, сцепка регулюється. Дві швидкості ВОМа. Все нарядно. Джинма. Всі маємо хороші комплектації по джинмах. Або йде ходозменшувач, тобто має 16 на 4 передач по факту. Або йде реверс. Реверс має 8 на 8. Чим ліпший ходозменшувач хороший, то коли у вас дуже важкі ґрунти, коли вам треба працювати мульчером або фрезою, і у вас дуже тяжка земля, і у вас багато такої роботи. Там, ну от на мульчер, хто мульчер має, той знає. То сама-сама-сама медленна передача, вона дуже дає фору проти тракторів, які такої опції не мають. А зараз на сьогодні тільки джинма має ходозменшувач. Які сразу по ній скажу косяки. <clears throat> По джинмі. Джинма то корч. Ну, в плані, ну от як в 17-му році робили, коробка, тут арка ця, рычаги, все так і лишилося. Ніхто нічого не робив. Всім похер. Місця мало, сість нема як, розвернутись, не продохнуть, не пьорнуть. По електриці теж почали вже економити, то вже не то, що було там, сразу може якийсь датчик барахлить, чи там десь щось підтікати, это, масляна система, гідравліка, вся. Треба дивитися, якийсь насос, якась прокладка, може таке бути, поняли? Нюанси. Кузов, крила ці. Ну, оце. Ну, самі розумієте, ось це крило, воно, ну, поїздить пару тижнів, і на цьому буде все. Бо або тут виламається, або, скорше за все, виламається отут сварка. Так само тут кузов, ну, блін, жопа не зашита ззаді, все болотом буде закидати. От джинми всі косяки. По суті, джинми за те, що їх зараз і не беруть. Тому що от навіть 40-ва джинма ставить 40-го скаута. Тут людина собі приїжджає, бляха-муха, ось, я сідаю. Ось. Поняв? Флик, заскочив. Чи я йду до джинми? Он 404 джинма. Йду до джинми сідати. І все. Пішла йога, поняв, упражнення якісь там, бляха, розтяжка, вся, що вплоть до аналу може дойти, якщо, знаєте, сідаєш п'яний, скользкі ноги, в болоті, то сразу сраку на рычаг, що був пацан, нема пацана. Нащо то мені треба? Хоча джинма по міцності, по ходовій, вона Дає фору і кентаврам, і скаутам, і РДшкам, Форта, і Оріонам, і ДМЦ, і всьому. От Джинма, Ловол, ДТЗ, Донфен, 4 бренди, я завжди говорю. Ну, ДТЗ, Донфен я ставлю на перше місце, бо там все учтено. Джинма, Ловол трошки устарівші, і вони відстають там по ергономіці, по комплектаціях, по всьому, но все одно, то та якість, то різниця є. Тому оце плюс Джинми, основний. Тому що маємо от ці стандартні мости, стандартні чулки. І маємо джинмовські, бачите, вони йдуть ширші, навіть візуально видно. Хоча Кентавр теж хороший бренд. Сам по собі. І от тут сюди, бачимо. Мости навіть візуально вони відрізняються. Тут іде чулок ширший. Тут іде воно таке розширюється, йде усилення. Шестерня там інша стоїть. Всередині вал інший стоїть. Розумієте, чим тут? І сама якість самого металу відрізняється, тому що, ну от навіть Джинма, Ловол може постояти. У нас кончена площадка, всі знають, що у нас, бляха, нема навісу. Місяць-два постояв, три, все файно з трактором. Нічого, нічого ніде. Така ВРДшка, люкс. Постояла тиждень, де були царапини, все взялось ржавчина. Ось он не спіздів, щоб не думали, що я... Ось РДшка, бачите? Трошки було, все. Пішло по бороді. Ну то переоцінений буде, бляха-муха, він такий страшний, на що я його показував. Джинма, навіть якщо десь така якась царапина була, воно, то понятно, воно пливе за 3000 кілометрів, царапина може бути. То трактор, то бляха не цей. Ну все одно, нема ніяких таких от зразу, що, ну, як собаки рвали. Тому що все-таки різниця є. І в самому покрасочному, і в металі, і в фарбі, і всьому, всьому, всьому. Вот, то плюс джин. Бачите, значок хтось вкрав. Вот, то плюс джинма. Золотий кінь. Ось тут кінь серебряний, а тут кінь є золотий. Вот, тому джинмочка то для тих, кому не важні модні навороти, не важно рівні поли. Вони звикли так собі працювати, зі собі заліз, спригнув і працює. Такі, хоча тут же і кулісу додали, все одно вона трошки зручніша, але куліса то буде впиратися в ляшку. Ну, коротше, хлопці, ні, джинма то не про комфорт, джинма то про надійність, джинма то про мотогодини відпрацьовані безпроблемно, без гарантійних звернень, без прочого, без прочого, без прочого. А, і що джинмі ще мені дуже подобається, тільки в ній, по-перше, є тільки в ній ходозменшувачі, по-друге, тільки в ній йде Задній, передній диск, оба диска розбираються. Ви можете собі виставити колю, як вам треба. По всіх осях. А всі остальні йдуть тільки, в кого є, хіба задні розбираються. Передні всіх стоять мертво. Я не знаю, чому проблему зробити, тож не дуже багато вартує грошей той розбірний диск. Но, тим не менш, все одно ви маєте вже таку перевагу, хто працює, знову ж таки, міжрядка є, хто працює на міжрядці. Оце бачите, як йде роздатка, передній мост. Воно візуально навіть відрізняється. Плюс, ну, ергономіка, там банально якісь вещи продумані ще з тих пор, що там гідроциліндр стоїть також, що його ви не пошкодите ніяк. Вот. А на нових там скаутах спереді ставлять, придумують ті защити, що якщо ви там наїдете на якийсь пеньок чи на ще щось, то ви того циліндра можете ушатати. Вот. Тому такий старий перевірений, знаєте, перевірений часом такий коняка джинма, яка, знаєте, свого клієнта має. Просто хто зараз купує перший трактор, вони не дивилися на скаути, на ДМТЗ, на всякі там наворочені капоти здорові, там ровні поли, там масаж простати сидіння робить, всяка херня. І вони вже на джину дивляться, це така херня, типу, що це таке? Хоча, ну, хлопці, дійсно, по якості різниця є. Вона не тотальна, вона там не з Донфенгом в один ряд її не поставиш все одно. Но по залізу різниця є. І що саме головне ціна, ну, джинма, вона фактично в ціни кентаврів веде. Тобто, 24-ка обично там 6 з копійками, там, та? 6400, там 6300, коли реверсний там 6700, 40-ка 7. Ну, на 300, на 400 доларів дорожче від Кентавру, від Оріона техніка. Но по якості ліпше. О, тому майте на увазі, зверніть свою увагу. Доставку трактора можна... Все, язик заплітається. Доставка трактора безкоштовна. Без предоплати. По всій Україні. Документи, сертифікати, реєстрацію, все ми під ключ робимо. Наперед ми нічого не беремо. Всі розрахунки, розчоти тільки по факту отримання техніки. От. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Замовляйте такі от тракторці. Дійсно хороша якість. Мінуса всі я по-чесному, думаю, показав, які є. Ну, понятно, що капот, як відкривається. Ну, все по кузову тут корч. Капот там такий стоїть, як в Жигулі, така палка, поняв? Капот підняв і треба поставити. Газовий упор сюди не поставив. Ну, зажмотилися китайці на газовий упор. А по остальному, по всьому, ну, дуже може бути техніка. Дуже може бути техніка. Тому звертайтеся. Такі от джинмочки є в налічі любі комплектації. І з примусовим, і без примусового, і з реверсом, і без реверсу, і з ходозменшувачем, і обично.
Всі любі хлопці, будемо раді вам допомогти.